Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Зауважень по працюючому обладнанню немає. Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також в зоні спостереження Рівненської атомної станції без зауважень у нормі. З нагоди хочу привітати всіх з Днем Збройних сил України. Це день справжніх героїв. Наші воїни мужні, сміливі, віддані своїй державі. І разом зі всім народом України ми обов'язково переможемо. І нехай Святий Миколай молить Бога за наших героїв, за воїнів, за Україну і за перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні!